Всім привіт! У мене новий манікюр.
Весни захотілось, добрий день.
Да, да. Що ти там этот? Ля, що робить?
Що ти робиш?
Артем, помахай привіт. Тьома.
Чуєш, що робить генератор?
А що, у нас нема света, короче.
І вони кажуть, тільки виключили. А сюди приїхали, дивлюся, тут не включається Wi-Fi, значить нема света. Акуратно машина їде.
Стой, машина їде, а ну держи, надо подержать. Ну, ми ж як завжди, це їздили в магазин, з'їздили на поле, а Артем тепер не хоче заходити.
Угу.
Да?
Угу.
Зараз ми погуляємо трошки і підемо спати. Думали, в машині засне.
Так, Леон!
Ну, ні.
Тихо! Гавкає як, да?
Да.
І ще гавкає хтось там.
Хто? Глаз у нього. Ця ж шапка йому здорова якась.
І ще собачка.
Дай, стой. Стой, дай поправим. Ну, глазки дай поправим, вообще не дає.
У нас мінус 3, а відчувається як 11.
Та холодно, страшне, вітер.
Короче, погодка вообще отлична.
Ми привикли, що зима тепла в нас.
Так мені теж в коментарях пишуть, що типа, это. От типа у вас холодно. Кажу, ну, по отношению до декабря и января, то у нас холодно, <laughs> потому что у нас було плюс 10 постоянно і сонечко.
<laughs> Що робить? Е! Ага. Да, сейчас мінус 11 ощущається, да?
Ага.
Артем, ти вже примерз.
Пошли додому.
Шарф погано затягли його.
Що, у тебе ручки замерзнуть зараз?
Пішли, зараз заставимо. У нас Артем розламав стіл свій. Ну, тобто, як, він його розшатав, спочатку розкрутив ноги в столу сам, знайшов болти, де розкручуються, і, коротше, розкрутив. А потім Артема хтось нянчив.
Хтось бабушка.
<laughs> Не буду казати, хтось бабушка, да.
Ми не будемо казати, що то була Світлана Миколаївна.
Да, коротше, розламав повністю по досках. Я вам зараз зайдемо в хату, покажу.
Він уже місяць більше. Це було перед Новим годом, да? Чи ні? Чи в январі?
Там місяць десь, мабуть, лежить, да.
І, короче, ось саморезики купили.
Кажу Андрію, скрути його болтами.
А світу нема, а шуруповертом зараз нічого не скручу.
А, ну, скрутиш тоді, як світ буде, да.
<laughs> Як світ включать?
Та зараз я його, мабуть, вкладу спати, а вечором тоді зробимо.
Да його дулю вкладеш. В машині як ти заснув, хорошо.
Ну, ми каталися 2 часа, він не заснув. Да, Тьом?
Ну да.
Все, коротше, треба заходити в хату. Мені холодно.
Підемо додому.
Прям дуже мені холодно. Ні.
Чого, пошли.
А руки вже холодні?
Да, ручки замерзли.
У мене замерзло лично.
У нього точно така поведінка, як і у Вані, коли
Не загониш нікуди.
його не виганиш на вулицю і не загониш назад. Не одінеш і не роздінеш.
Да.
Тобто, от все нет, все нет.
Де він є?
Куда ти поліз? Холодно. Холодно. А, мені до сироватку забрати.
Ну, сходи.
Ну, ви гуляйте, я.
Він зараз за мною побіжить.
2 минути ми гуляємо і уходимо. Все. Злазь з піска, там вітер дує. Це, звісно, погано, що нема світа в нас, да? Тьома, що ми будемо робити? Все, пішли в хату, пішли? А нос, диви, який вже красний. Красний. Ага, замерзли. А перчатки в папки були в курточці, в мене нема. Ага, замерз. І сразу щоки покрасніли. Ні, наверное, ми йдемо. Йдемо? А дивись, пальчиком можна писати. Іди сюди. Тьом. Ось, диви, пальчиком. Не будеш писати? Ох, же холодна. Ні, ну його, каже, надо. Дай я поправлю глаз. Шапка здорова. Не ходи, машина. Не ходи. Зараз поїде. Давай, може, ти його занесеш, а потім принесеш.
Зараз побіжить за мною, да?
Да, занось в хату. Короче, все, йдемо в хату.
Пошли додому. Холод.
Так, Артем.
Не бий Ваню!
Тихо, так, де ножниці? Зараз.
Не бий Ваню! Залазь мамі помагай!
Іди, будемо розпаковку робити. Іди сюди, залазь. Не можеш глянути, мене там видно нормально.
Ну, конечно, ти вся в кадрі.
Іди. Прийшла ось посилка з резерва. Я вже 3 дня питаюсь зробити розпаковку. Я тільки поставлю коробку цю. Артем прийде і я так шверне. <laughs> Для зеркала стояла. Тільки поставлю. Ти йдеш чи ні? Йди сюди. Я замовила на розпродажі. Тут мені нічого немає і Артему нічого немає. Це Вані і Андрію. Наконец-то, бо ви пишете, що я тільки заказую Артему і все.
Ти ж і давав, що оце ж посилка і не розпакована, то Ваня гуляє, то Андрій десь лазить.
Да. Да, то.
А це вона каже, все. <gasps> Артем, ну що ти здіваєшся над Ваней?
Так. Що це ти приніс за бумажку?
Ну, в общем, ми всі в кучу собрались.
Іди, будемо розпаковувати. Мені інтересно буде зараз.
А що він там? <gasps> Йому оце.
<laughs> Короче.
Іди, іди сідай на неї, іди.
Короче, вещи реально раза в 4 дешевше, чим вони були. Ну, це ж типа конець.
Сідай. Сідай, залазь. Сідай на осліка, сідай.
Будеш розкривати?
Сідай на осліка.
Давай. І я думаю, що не взяти це всі такі речі на ось, ой, осінь, на весну. Чекай. Так.
О!
Залазь. Так.
Що ж там таке?
Ванина. Подожди, Ванина должна быть пижама вроде бы, да.
Чо? Чо ти мучаєш Ваню?
Пижама. Ой, яке воно все тут велике.
Та тільки що настраювала екран, Марина каже, видно мене, кажу, видно.
Я не можу. Так. Да.
Став Ваня, а його півголови не видно.
Короче, пижама стоила 600 гривень чи 550.
А так її ціна 1300 була, или 1400, щось таке.
А, дешевше в два рази, да?
Пол ціни.
Не бий. Ой, дивись, Вань, щоб він не збив телефон.
Да, Вань, на, одевай, сходи.
Артем.
Такі штани.
І регоче Валя, да.
Короче, розмір це Елька. А в тебе XL, да? Да, давай. Тікай. На, одевай. Подожди, надо обрезать. Эти. Давай, отрежу. Що?
Не порву.
Давай. Ні, ти не порвеш. Або хоча б їх отак. Подожди. Все, то хай. Іди сюди. Ти йдеш чи ні? Іди, бо ж будемо доставати.
Що? Та не Вава це. Це не Вава у папи. Іди мамі помагай.
Так, щоб ти не сидів без діла, тобі теж зараз.
Іди мамі помагай.
Іди сюди, Тьом, помагай.
Іди помагай мамі.
Так, тут должно бути дві курточки.
То ще бегемот.
Це що таке? А, то курта. Дві курточки, да. Ось одна тобі. Я
Давай я буду міряти, що мені поміряти, і я пішов.
Вані просто показала одну таку, одну таку, кажу, Вань, яку тобі. Так, оце твоя XL.
Я, щоб ви понімали, вообще не в курсі, що вона мені там купила.
Він взагалі нічого не хоче.
Хочу я, не хочу, я даже ти мені в телефоні його не показувала.
Ні.
І ще я.
Курточка 550 гривень.
Та я не за то, ще ж я товстий, так це більше
А стоїла ось.
підходить. Ну, похоже на чехол на Outlander.
Ось реально,
Ти що, не кидай по мамі?
щоб ти не думав, стоїла 1500.
Та що я тобі що щось скажу?
А зараз 550, я думаю, як таке не взяти, якщо в нього нема курточки.
Всім привіт.
А ну, одівай.
О.
Іди покажи піжаму.
Футбол. Якась футболка.
Це Елька. Я ж тобі на вирос взяла.
Це точно піжама, якась футболка гулять.
Обична футболка.
Ну да.
А штани?
Ну, штани, да.
Попридумували, ну штани те, такі вони ж. Матеріал ета, а футболка.
Ну, яка різниця, буде шито. А ну, вставай, я подивлюсь, тебе не видно, наверное.
Видно. Ну! А цей з ума сходе!
Артем! Тікай. А що, здорова чи ні? А ну.
Да.
Це XL.
Да, здорово.
Дуже здорова.
Прийдеться до этого, до квітня ще 10 кілограм набрати, щоб
Це моя?
Та ні.
курточка була якраз.
Да, подожди, стой. Сейчас, а ну. Ну, що вона не здорова? Вона должна бути оверсайз. А оце ось, ось. Дивись, стой.
Ну не кидай шарик!
Артем, а ну.
Невелика, якась огромна.
Дай.
Піду в зеркало гляну.
Ні.
Не трогай!
Ні, вона.
А?
Та вони ж такі должны, ти ж сам здоровий став уже. Залазь.
А ну вообще така вона свободна.
Свободна, да, вона ж така. Я думаю, зараз візьму тобі Ель, вона буде ось рукава, дивись, підтягуються.
А? Ну.
Ну ось, раз і все, нічого не спало.
Короче.
А це ось Ваня, теж 550.
А що? Не нравится?
А ну ось, ось. L чи М? А, ні, це М.
Артему не нравится.
На, одевай.
Снимать? Снимать?
Та дивись, яка хороша!
Подожди, не знімай.
У нього така сама чи що?
Ні, тобі кажеться, що вона велика, але мені кажеться, вона зараз сяде, розгладиться.
Можна Юрчику подарити на день рождения. У нього.
А тобі що, здорова? Це М-ка. А ну, надо, щоб ти поміряв.
О, Юрчику на день рождения, у нього день народження совсем скоро.
Артем, отстань.
І тобі не нравиться Іваніне?
А може ви этот, поміняєтесь?
Так це йому ще більше буде. Вані срочно.
Ні, а за этот.
Іди поїж, щоб поправився трошки, щоб это.
Застібай. Зараз подивимося. Ну, це вітровка. Да?
Вона не застібається. Це вітровка, і ти такі їх огромні купила, що внутрі ще й вітер поміститься.
А ну, ні, що ти мелиш? Тобі вона якраз, не видумуй.
А ну.
Вона теж дивись вже.
Так, а дивись, як вона это.
Як?
У мене хоч на резинки, а в нього это, як мішок знизу.
Ну, поміряй ти. Артем! <laughs>
Залазь. Сюда залазь.
Вона просто, знаєш, що вона кажеться здорова, бо вона бежева, світла.
Давай. Чё? Не, не нравится.
Зніма.
Залазь тоже сюди.
А ну, а плечі?
Вообще снимать?
А ну, повернись.
Плоха? Плоха.
Фу, каже.
Артем сказав, що плоха.
Повернись задом.
Викидаємо? А ну.
Нормально. Ні, йому нормально. І тобі вона нормальна, просто в неї бежевий цвет.
А ну, що ми з нею робимо? На, на. От так її.
Знімай.
І ще цю. Це да, вони йому будуть великі.
Короче, штани ще ось я заказувала Андрію.
Нет, это, ты еще добавь, что тут Артем начал устраивать нам истерику, пришлось выключить.
Да, він думав, наверное, що ми уходимо.
Мы одеваемся, він нас роздіває, кричить, так ми он його з бабушкою відправили туди.
Да.
Я одівав тільки що ці штани, вони мені показались якось широкі. Давай я теж одіну.
А ну, да, далі одійди, одійди далі. Штани, короче, стоять 400 гривень теж. Ну, а стоїли 1200. Повернись задом. Ну, вони здорові на тебе.
Ну, конечно, ти ще й на ці одів.
Він же ж на піжаму надів. А футболка диви, яка прикольна, да?
А ну, мене там. Так воно не похоже на этот, на піжаму.
На піжаму не по.
Обична футболка.
Ну, яка різниця?
Ну, хоча рукав такий, бач, длинный.
Він же ж просив, щоб я йому заказала штани піжамні.
А. А ну дай я поміряю штани.
<laughs> Знімай. А там піжама, да?
Ну, він же ж в піжамі, яка разниця.
А піжама хороша? Ну, покажи.
Штани?
Штани.
Піжама, штани приятні, да, такі на ощупь.
А ну.
А ну давай. А я ж кажу, я їх уже одевав, но пришлось этот скандал с Артемом вырезать.
Он уже опять бежить.
Нет, иди до бабушки.
Иди до бабушки грайся.
Ты тут нам только ругаешься.
Мы померяем и все.
Да, вот там лежи. Бо все йому не нравиться. Ой, бачиш, я їх одіваю і не розтягую.
Та я бачу. Ну, ми ж на шнурку зав'язують.
Та я поняв, ну вони якось.
Ну, він Такі должны бути, но якщо брати менше на розмір, ти вообще не сядеш у них.
Ну, не, я понимаю, просто
Нет, вони тобі хороші. Подивись.
мені як толстяку не очень вообще хочеться якісь вещи. Хочеться сарафан.
<laughs> Знаєш, мені теж чого. Вообще, чого я думаю, не буду собі закай. Куди? Я вже не влазю ні в що.
А так сарафан от груди, вот такой свободный и хорошо.
А так їм. Нет, мені кажется, хороші.
А?
А ну дай я подивлюсь.
Мішок.
А?
Мішок.
А ну дай. Ось, дивись.
Так.
Ти згодний цей повер. Ні, вони нормальні, просто ти не привик до. Одійди далі, до Вані.
Да.
До такої ткані ти привик до стрейча, що тягнеться. А так хороші.
Ну правильно. Я сейчас присяду разок і буде от луны до сонця.
Яка разниця? На раз, на два надіть хватить.
Уже і там ударився головою, да?
Артем. Так.
Артем.
І ще замовила двоє кросовок.
Об що він?
Ось одні. Возьми, возьми, пожалуйста.
Лоба набив. Давай поцелую. Давай.
І, короче, другі кросовки кожані були по...
Давай. Давай, цьом-цьом.
Не знаю, не буду брехати.
Ударився, да, котелком.
Надо глянуть. Короче, ціна їхня по одні 550, другі 600.
Ну, короче, для обуви прям дешево.
Прям, а, 2000, одні були 2000 якісь точно.
Ну. Пока мороз, можна походить. Все замерзше, нічого не замажеться. А так, конечно, білі кроссовки в селі прям красота.
Так я ще думаю, у вас нема.
А. Хто як, ти які міряєш?
Буду.
Ті менше?
Короче, у них розмір одинаковий, 42 в обох.
Дивись, у тебе ж нога ширша, тобі треба ці.
Мені все равно які тобі, які тобі нравляться, ті й бери.
Короче, міряй ти і ті, і ті.
Так тут уже.
Ну, яка?
Ось дивись, тут уже.
Вань, поміряй і ці.
Здрасте, це тут толщина стіни і толщина подошвы.
На. Я б ще думала, йому такі на платформі молодежні.
Ого.
Молодежні.
О, я стану. Вань, вони на платформі, я стану вище на 2 сантиметра.
Вище.
Да.
Да.
Буду 1,78 м. Ось, бачиш, штани ні, мені не підходять. У мене п'ята точка випадає, коли я присідаю.
Дай. Дай.
Ну, вообще-то ремень надо. Да.
О, корсет. Що?
Давай. Ну що, Вань, налізли?
Ти що? В нос не можна. В нос не можна. Дай лопатку.
А ти що, не був?
Другий нет, я ж один був.
А.
А ну, ну що?
Короче, порешали, мені нужен корсет і сарафан. О, кроси красиві. А що ти в нос пхнеш?
А ну. А ну, покажи. Надо зав'язати, опри шнурки нормально. Що, Вань, не влазить? Конечно, не влазить. Ваня ж не може шнурки попустити. Вань.
А чо ти не розв'язав шнурки?
А вони якісь йому малі, ні?
То, що шнурки не розв'язані, зніми. Надо попустити повністю на твою ногу.
Що 2 года, що 14, що 37.
Ух.
Одинакові.
Тебе не видно. Видно кроссовки.
А, ти на низ опускала?
Ну, конечно, ну а як, щоб показати?
На.
Щас дід сина.
А твої теж треба, що ти не зав'язав?
А це прям якась вообще тюлька.
Тюлька.
Ну, тонесенька, гля.
Це літнє. Ваня буде носити їх весною.
А!
Я брала його на весну. О, а тут можна ціну глянути.
А!
Можна глянути?
Ну не лізь наверх. Не лізь, лучше поцілуй мене.
Ось, дивися, 2000 гривень були. Ось.
Угу. Глянь, що ця дитина робить.
Коротше, 50 євро написано ось.
Що ця ляля робить? Боже.
Бу-бу.
Бу-бу.
На, налізли чи ні?
Да.
А ну, давай весь прикид куртяк.
Тобі треба ремінь, тебе наче штани зараз спадуть. На. Ні, ну це мені не нравится, що ти вже.
Так, іди опять до бабушки.
Іди до бабушки, що ти вже сюди поприносив?
Помощничок. Помощничок, с тобой только это.
Балаган якийсь у нас.
Короче, я...
А що ти сделай шнурки?
Ну, то вже буде в следующий раз. Я сейчас присяду, і в мене все випаде із штанів.
Давай ремень сейчас потом принесу.
Это. Короче, я понял, мені Марина все купила на вирост. У мене є запас 20 кілограм, як мінімум.
Нет.
Вообще-то ти сказала, що як родиш, ми будемо худати.
Да. Ну так сначала.
А ці вещи потом будемо дарити вам.
Мы подарим Юрчику.
Юрчику?
Твои, да. Ну что не спали.
А де?
О, надівай ти курточку.
Що це за товстунчик?
Воно ще й кажеться толстий, бо цвет світлий.
А зачем ти взяла біле ще?
Ну не було чорне, було сіре, дві було.
А, типа на розпродаже, бо цветов нема, да?
Ну да. Ваня ще не розбереться з цими рукавами. Вань, ну извините, я їх не шила. А ну. А налізли кроссовки нормально? Да, подожди, я покажу. Покажу весь этот.
Це якісь мокасини.
У нього якісь эти, як будто носки.
А ну.
Носки за все.
Ну да, в тебе такі, кажуться, широкі.
М?
Ну тобі треба шнурки затягнути теж.
Да?
Короче, нормально. Сейчас я принесу ще тобі ремень.
А то що, бумажка?
Да, все, больше нічого нема.
Оце і все.
А що?
Оце і все.
<laughs> Ти такий толстий кажеш.
Бух! На тобі, каже.
Ага.
Все, хорошо. Махай, Артем, всім пока.
Ну, вообще-то мы еще надо было это. О, всем воздушный помахал это. Надо было сначала снять распаковку, а потом вечерять.
Що?
А мы сейчас напхались, как эти, под завязкой, что и дыхать нечем.
Да. А я ще печу піцу, зараз буде.
Сейчас мы все продолжим. Аккуратно.
Не лізь. Все, іди, будемо махати всім пока.
Давай я тебя возьму, помашешь всем пока.
Бери. Підожди, не знімай, я тобі затягну ще эти, подивись.
Та ну
Помаши.
Нет, я тобі
дай я ці.
Вот туда.
кажу. Да, сейчас Ваня хай їх поміряє.
Вот туда помаши.
Давлять, Вань, лапті?
А воздушный? О, умничка.
Та ні.
Надо, щоб ви зараз помінялися, попробувати.
Чим?
Лаптями він хоче поміряти, кросовками.
Давлять?
Та малі.
Все, тоді всім.
Так, а переобуться. Давай поменяем лапки.
Все, всім дякуємо за перегляд, ні?
Та підожди ж, поміряю я эти.
На.
Ти хочеш теж? А ти розета, ти теж шнурки не.
Та ти ж не розшнурував, Вань.
Так.
Ну, конечно.
Чого? Це я затягнув тільки що.
Зачем? Це якісь прям реально як носки.
Ну, це вони якісь спортивні. Ну, такі літні, наверное, бо тут ну, не сітка. Не залазь.
Що? Мені легко, ну мені свободно. Так і тобі должны бути свободні. Ці тобі малолетки більше підходять, отакі здорові.
Мені ці лучше.
Ну, я так і думала йому на платформі. А тобі, думаю, такі.
А мені эти пінетки чи чешки, як вони називаються.
Ти ж <laughs> толстий. Нет. Артем!
А! А! Не впади!
Нет, тобі лучше ви. Да?
Мені нормально йти, йти.
Іди сюди. Іди, забирай.
Ну ладно, я беру. Давай.
Підожди, не знімай, я тобі найду ремінь. Тобі є ремінь.
Опа! Опа!
Ну що, Вань?
Все. Ну не падай.
Все, махай всім пока.
Маши всім пока.
А ну, Ваня, кроси.
О, в цих він лучше, диви. Вони ж на 2 сантиметри піднімають, додають рост, диви, він вище від мене вже.
Угу.
Угу.
Все, махай, пока. Все, кажу, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока-пока.
Поцілуй папу. А, хороший мальчик.